Наступна тема, яку ми розглянемо, це форматування. Візуальне та логічне оформлення змісту в наших комірках. Створюємо новий аркуш і даємо йому назву форматування. Почнемо ми з найпростішої теми – це форматування тексту. Нам потрібен будь-який довгий текст, наприклад, цей цитата з сайту Google про політику конфіденційності. І ми вставляємо цей текст три рази, три різних комірочки. У нас дуже довгий текст, він, на жаль, чи то на радість, не вміщається в нашу комірку. Які є варіанти? Насправді їх не дуже багато, їх три. Цей пункт меню називається перенесення текста, і тут є три можливих варіанти. Це переповнення, це перенесення і це обрізування. Як це виглядає на практиці? Перша комірка, вона у нас відформатована як переповнення. Тобто те, що не вміщається, переноситься на наступні комірки. Другу комірку відформатуємо як перенесення. От таким чином. Весь текст буде переноситися в рамках ширини поточної комірки. І третій варіант – це обрізування. Таким чином ми бачимо тільки те, що поміщається в рамках довжини поточної комірки. Наступний формат в таблицях Google – це відсотки. Відсотки в Google таблицях – це один з форматів числа, а не новий тип. У нас є якісь числа один, нуль двадцять п'ять, одна тисячна, одна десята. Робимо посилання на ці комірки. Виділяємо ці комірки і далі форматуємо в відсотковому форматі. От таким чином. Одиниця – це у нас сто відсотків, нуль двадцять п'ять – це двадцять п'ять відсотків, одна тисячна – це одна десята відсотка, нуль одна – це десять відсотків. Начебто все просто та очевидно, проте є пару коментарів. Якщо комірка вже має відсотковий формат, то для того, щоб записати, наприклад, тридцять два відсотки, то потрібно прямо так і набрати на клавіатурі тридцять два, без нуля, коми, без будь-яких додаткових знаків. Наша комірка D дев'ять, застосовуємо відсотковий формат і набираємо тридцять два. Таким чином.
Другий важливий коментар. Для того, щоб записати, наприклад, двадцять п'ять відсотків, тридцять один, два відсотки, дев'яносто дев'ять відсотків, будь-яке число в відсотках, потрібно просто набрати потрібне число, наприклад, двадцять п'ять, і додати знак відсотків з клавіатури. Таблиці Google доволі такі інтелектуальні, і вони розуміють, що це не рядочок двадцять п'ять і символ відсотків, а це саме відсотки. Як в цьому пересвідчитись? Ну, наприклад, просумуємо тридцять два відсотки плюс те, що ми ввели, двадцять п'ять, ну, п'ятдесят сім відсотків. Це, мабуть, все по відсотках. Наступний формат – це грошовий формат. Ситуація з грошовим форматом в таблицях від Google дуже схожа на відсотковий формат. Нічого складного і неочевидного тут немає. Так само пишемо п'ятнадцять, один, тридцять шість, п'ять, двадцять три. Робимо посилання на ці комірки і пристосовуємо до цих комірочок наш грошовий формат. І ми отримуємо п'ятнадцять гривень, одну гривню, тридцять шість, п'ять двадцять три. Проте невеличка відмінність від формату відсотків у грошового формату все ж таки є. Якщо з клавіатури ввести, наприклад, один кома двадцять п'ять, пробіл герени поставити крапку, таблиці Google будуть інтерпретувати це значення просто як рядочок. Як в цьому пересвідчитись? Равно п'ять двадцять три плюс те, що ми ввели в цій комірці. І бачите, у нас помилочка. Перше значення число, а друге значення, наше те, що ми ввели з клавіатури один двадцять п'ять ГРН, це текст. Складати числа з текстом таблиці від Google не вміють. Є в таблицях від Google доволі красивий функціонал. Зменшити кількість десяткових цифр та збільшити кількість десяткових цифр. Ну, щодо збільшення десяткових цифр це таке, а от щодо зменшення тут є нюанси. Час від часу трапляються моменти, коли після розрахунку ціни, вартості чогось ми отримуємо значення з великою кількістю знаків. Ну, наприклад, ми беремо два поділити на сім. Ну, от якесь таке число. Далі ми робимо посилання тут, на цю комірку.
І не треба. І робимо тут посилання на цю комірку. Ціна – це копійки, тобто дві знаки після коми. В цій комірці ми це зробимо з допомогою функціоналу зменшити кількість десяткових цифр. Отаким чином, нуль двадцять дев'ять. Начебто все правильно. В цій колонці ми зробимо це з допомогою функції округлення, вона називається round. От воно є. Функція round округлює число за стандартними правилами. Перше, нам потрібно значення. Значення – це те, що живе в комірці ем шість. Далі крапка з комою – це роздільник параметрів і кількість розрядів. Нам потрібно два розряди. Отримуємо нуль двадцять дев'ять. Поки що все чудово. Кількість ставимо, ну, наприклад, сто одиниць. І тут, і тут сто одиниць. Суму ми отримуємо стандартно. Ми беремо ціну за одну штуку і перемножуємо з кількістю. Знову таки, ми беремо і прибираємо зайву кількість знаків після коми з допомогою цього функціоналу. І що ми бачимо? Бачимо ми цікаву річ. Я, як продавець чи покупець, я очікую, що сто разів по нуль двадцять дев'ять це буде двадцять дев'ять. Тут все з очікуваннями в мене співпадає. А ось тут починаються непотрібні запитання. Чому так? Одна штука коштує двадцять дев'ять копійок, сума за сто штук це повинна бути також двадцять дев'ять, проте ми бачимо двадцять вісім п'ятдесят сім. Це тому, що насправді цей функціонал зменшення або збільшення цифри після коми не робить округлення, він робить просто візуально прибирає зайві знаки. Цим функціоналом не варто користуватися, якщо ви в подальшому плануєте використовувати ці дані для розрахунків. Це тільки для зручного відображення, якщо вам ліньки писати формулу округлення раунд. А от з датами та часом все значно цікавіше. У таблицях від Google використовується форма дати епохи. Це вже знайоме нам число з комою, де ціла частина ліворуч від десяткової коми враховує дні, починаючи з тридцятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, а дробова частина, та, що знаходиться праворуч від десяткової коми, враховує час як частку одного дня.
У нас є три числа нуль, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і п'ятдесят тисяч. Ну, такі красиві числа. Робимо посилання, копіюємо, виділяємо і натискаємо на раз, два, три, вибираємо дата. І ми бачимо той самий нуль початку епохи, тридцяте грудня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Магічне число чотири, п'ять, шість, сім, вісім це було у нас двадцять першого січня двадцять п'ятого року. А красиве число п'ятдесят тисяч це буде у нас двадцять першого листопада тридцять шостого року. Ну, через десять майже років. Аналогічно з часом. Робимо посилання, зберігаємо, форматуємо і отримуємо. нуль у нас завжди нуль, нуль п'ять це у нас південь, нуль двадцять три це дві години п'ятдесят сім хвилин, ну таке. нуль та чотири дев'ятки це майже північ, ну і чотири нулі і одна одиниця це ну, майже одна секунда. Невеличкий лайфхак. Якщо нам потрібно з'ясувати, який день тижня то чи інше число, та чи інша дата, це також можна зробити через форматування дати. Робимо посилання на цю комірку, отримуємо посилання, виділяємо, йдемо в пункт меню, наприклад, формат, власні дата та час. Вибираємо будь-який формат, котрий нам не дуже потрібен. Прибираємо все, залишаємо один кубик і кажемо день тижня скорочено. Кажемо застосувати. І таким чином у нас з'являються дні тижня. Якщо ми будемо змінювати дату, у нас так само автоматично буде змінюватися день тижня. Це все, звісно, цікаві факти, але яка для нас головна цінність від того, що дата та час є по суті числами? А цінність цього полягає в тому, що з датами можна робити ті самі операції, що і з числами, тобто додавання та віднімання. У нас є три дати: перше січня двадцять п'ятого, тридцять перше грудня двадцять четвертого та перше червня двадцять п'ятого. І ми хочемо зрозуміти, яка дата буде через один день, через п'ять, через десять. Для цього використовується проста математична операція. Значення з цієї колонці, тобто дата початкова, до цієї інформації додається інформація з комірки еф два, тобто тривалість в днях. От таким чином ми отримуємо, що через один день після десятого буде одинадцяте, через п'ять днів після тридцять першого грудня двадцять четвертого року буде п'яте січня, через десять днів після першого червня буде одинадцяте червня. Зворотня операція. У нас є дата початку і у нас є дата закінчення. Нам потрібно отримати тривалість в днях. Для цього пишемо формулу. Від дати закінчення треба відняти дату початку. І ми отримуємо ті ж самі дні. Це приклад додавання до дати додається тривалість і отримуємо число. І тут приклад віднімання. Від дати закінчення віднімається дата початку і отримуємо тривалість в днях. Проте в реальному житті операції з календарними днями, тобто додавання та віднімання, вони використовуються не дуже часто. Значно частіше ми оперуємо робочими днями. Тобто, який буде роб-, який буде наступний робочий день після тринадцятого нуль першого, який буде наступний робочий день після тридцять першого грудня, який буде наступний робочий день після другого нуль шостого. Для цього є вбудована функція, котра називається Workday. У цій функції є три параметри. Перше – це дата початку, це другий – це кількість днів, наша тривалість, і про третій ми поговоримо трошки згодом. Чудово, ми отримали якісь дати. Виглядає дуже-дуже переконливо. Зараз у нас зворотня задача. У нас є дата початку роботи, дата закінчення роботи. І нам потрібно з'ясувати кількість робочих днів, скільки тривала робота.
Для цієї операції є також вбудована функція, вона називається Network Days. Так само дата початку перший і наступний параметр дата закінчення. Про третій параметр поговоримо згодом. І тут є неспівпадіння на один день. Коли ми розраховуємо дату закінчення, то Google Sheet нам рахує, що дата закінчення один день це буде чотирнадцяте. Проте, якщо ми розраховуємо кількість робочих днів, то між тринадцятим та чотирнадцятим таблиці від Google нам кажуть, що буде два робочих дня. Тут треба дуже-дуже уважно розуміти, про що йде мова. Тут трошки відрізняється логіка. В ситуації з розрахуванням тривалості Network Days таблиці від Google вважають, що почали працювати тринадцятого січня о дев'ятій ранку, а закінчили працювати чотирнадцятого січня о шостій вечора. Тобто, фактично, ми, ми пропрацювали два дні, тринадцятого і чотирнадцятого. Ну, так само для другого рядочка і третього рядочка. В ситуації з Work Days логіка трошки відрізняється. Дата закінчення тут та дата, яка буде наступною після того, як людина відпрацює один робочий день, п'ять чи то одинадцять. Тобто, коли людина вже буде вільна від виконання цієї задачі. Тому можна прийняти або цей спосіб, або цей спосіб, в залежності від того, що відповідає вашій ситуації. Я вважаю, що формула Networks Day рахує правильно, а для функції Workday потрібно додати коригування. Другий параметр – це в нас кількість днів. Просто написати мінус один, тобто на один день менше. Мені цікаво, коли, в який день буде закінчена робота, а не який буде наступний день після того, як буде закінчена робота. Отаким чином. Ну і з точки зору формальної логіки, один робочий день, тривалість якоїсь задачі на один робочий день, якщо людина почала працювати тринадцятого зранку, то за один робочий день це тринадцяте ввечері. Якщо ми подкоригуємо ці числа, До речі, є один е, лайфхак. Якщо у вас комірка відформатована як дата, при двойному натисканні буде відкриватися календар. І в такому випадку у нас все рахується правильно. Початок тринадцятого, один день, закінчення тринадцятого. Початок тринадцятого, закінчення тринадцятого, тривалість один день. Все співпадає, начебто розібралися. Проте майте на увазі, отаким чином, з таким коефіцієнтом, воно більше схоже на правду. І останній коментар щодо коректного розрахунку дати закінчення якихось робіт, тобто операції з датами, коли використовуються робочі дні. Функція Workday вважає не робочими днями тільки суботи та неділі. Якщо є якісь додаткові вихідні, то потрібно зробити таку табличку, де перерахувати всі вихідні, коли не працюють. Ну, в моєму випадку тут для, для прикладу три вихідних. Далі все просто. Починаємо зі знайомої формули Workday. Беремо дату початку, кількість робочих днів мінус одиниця і додаємо інформацію про вихідні, коли ми не працюємо. Натискаємо Enter, дивимось, що у нас вийшло. Три робочих дні, починаючи з сьомого березня. сьомого працюємо, восьмого, дев'ятого, десятого не працюємо, одинадцятого, дванадцятого. Все правильно. Чотири робочих дні, починаючи з вісімнадцятого нуль четвертого. вісімнадцятого працюємо, дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого не працюємо, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого. Все правильно. Два робочих дні, починаючи з тридцять першого. тридцять першого, далі першого ми не працюємо, і другий день це друге число. По темі форматування дат, грошей, відсотків, часу, тексту ми розібрали всі нюанси, ну чи то майже всі.